З нами на зв'язку Роман Безсмертний, дипломат та колишній надзвичайний та повноважний посол України в Республіці Білорусь. Пане Романе, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора, пані Таню.
Пане Романе, відверто кажучи, викликає вже щиру посмішку ось це передбачення, коли Росія може напасти одну із держав НАТО. І я бачу, як зміщаються дати, то тридцять перший рік, то тридцятий, то двадцять дев'ятий, зараз знову два-чотири роки. І саме, що цікаво, знову ж таки пропонують залучити українських військових до оборони східних кордонів, але після перемир'я з Росією. Ну, я розумію досвід наших військових, їм він необхідний європейським військовим, але знову ж таки, чому б Європі нарешті не відкрити очі, що треба зараз чим більше допомогти саме Україні, і тоді не треба буде робити прогнозів, та коли ж Росія нападе на НАТО?
Дуже цікаво, в вчорашній випуск газети «Виборчої» польської відомий польський журналіст Бартош Велінський зробив заголовок, в який присвятив статтю диверсії, яка трапилася в неділю на залізничному полотні частини між Варшавою і Любліном. А заголовок був такий: а це ще гібридна війна чи вже ні? А Андрюс Кубілюс говорить про те, що два чи чотири роки. Якщо звернути увагу нині на європейських аналітиків, то з них дві треті говорять про те, що питання кінетичного зіткнення, тобто те, що в нас називається широкомасштабної війни з а, Рашистською Федерацією, може розпочатися в будь-який момент. А невелика частина говорить, що якщо в нинішній гібридній війні Європа потерпить поразку від Росії, то і необхідності в такому кінетичному зіткненні не буде. Це означає, що Росія і так захопить Європу і без якихось проміжних варіантів. Насправді, о, праві ті, хто говорить про те, що Росія достатньо щільно вчепилася зубами зараз гібридними інструментами в Європу і шантажує її з величезною силою. Тут важливо, щоб Європа мала мужність визнати все це і почати мобілізовуватися вже зараз. Немає часу ні два, ні чотири роки, ні тим більше ті дати, які раніше називалися.
Угу. Пане Романе, тут питання в тому, а чи мобілізується Європа і що ще має статися, щоб Європа мобілізувалася? Ну ось ми говоримо про те, що діють диверсанти на території Європейського Союзу. Залітають безпілотники на територію Європейського Союзу, залітають літаки. Вже кажуть країни НАТО, будемо збивати. Відверто кажучи, я в це не вірю, але тим не менше. От що ще має статися, щоб Європа мобілізувалася?
Ні, пані Тетяно, тут хтось буде збивати, хтось не буде. Це ж, розумієте, що таке НАТО? НАТО для нас це в більшій частині міф.
Угу.
А насправді НАТО це кожен сам по собі за принципом: спочатку Америка за нас повоює, а потім ми вже кожен переможемо. У нинішній ситуації, коли Трамп дистанціюється від Європи, Європі треба докупи зібратися. І, власне, над чим зараз іде основна робота в Європі? Як створити оце об'єднання, об'єднані сили Європи, об'єднане командування, об'єднаний оборонно-промисловий комплекс. І в кінці кінців стає всім зрозуміло. Те, що розуміється під об'єднаними, це дві третіх або й три четвертих Збройні сили України і потенціал, ну і трошки там, що в купці можна зібрати із країн Європи.
Угу. Пане Романе, ось, власне говорячи про заяви лідерів Європи, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц попередив про глибокий розкол у відносинах Європи зі Сполученими Штатами, про зростаючу загрозу з боку Китаю і, знову ж таки, швидко прогресуючі системні виклики світовому порядку. Тобто тут розуміємо, що до Росії вже вони говорять ще й про Китай, і вони розуміють вигоду Китаю. Але ось якщо говорити про відносини Сполучених Штатів та Європи, десь ми бачили, що так, вони охолодилися, що європейські, європейські країни активізувалися допомагати Україні після заяв Трампа, що вони активізувалися адвокатувати Україну після того, як зрозуміли, що Віткофф абсолютно нічого не тямить про те, що відбувається між Росією та Україною. Але наскільки це зараз небезпечно, все ж таки, ось ця відстань між, між Штатами та Європою у стосунках? Чи це лише у відносинах, чи це лише тимчасове явище?
Ні, тут очевидно, що ця відстань буде зростати. Присутність Сполучених Штатів Америки, особливо в вигляді особового складу, який зараз там а, трошки більше, ніж шістдесят тисяч, він буде зменшуватися. А більше того, буде зменшуватися і присутність іншого військово-технічного потенціалу, хіба що за винятком тих а, п'яти баз, де знаходиться ядерна зброя. Тут буде зберігатися константа. І не випадково Мерц так говорить. Чому? Бо перед Німеччиною, як центральною країною європейської безпеки, стоїть задача зі ста вісімдесяти тисяч добрати армію до трьохсот. Це дуже важлива річ. Друге, вони чудово розуміють, що нинішній потенціал Рашистської Федерації в левовій долі тримається на допомозі, на постачання подвійних технологій, компонентів озброєння, електроніки з Китаю.
І тому Мерц не випадково об'єднує тут а, Росію і Китай. Він розуміє, що вісь зла діє, і в цій ситуації він висловлює нерозуміння поведінкою Сполученими Штатами Америки, бо якби зустріч із Сі Цзіньпінем у Трампа відбулася і планували говорити, досягати одне, а результат вийшов зворотній. Адже нині при розмові про те, що Китай і Індія мали б скоротити закупівлю російської сирої нафти, то писали одне, а за минулий тиждень насправді Індія збільшила а, імпорт з Росії. Тобто в цьому відношенні є а, абсолютно зрозуміле незадоволення і емоція, яка висловлюється канцлером Мерцем, бо він відповідальна дуже людина, він усвідомлює, який тягар лежить на Німеччині.
Наскільки зараз е, Трамп може бути залучений в це все? Наскільки він зараз може відповідати на ось ці загрози? Тому що ми бачимо, що у нього там всередині свої скандали з Епштейном пов'язані. Звичайно, на цьому тлі е, він е, і звертає увагу на війну Росії проти України. Можливо, навіть розпочне, як то кажуть, маленьку побідоносну війну проти Венесуели, щоб також відволікти від цього скандалу. Але ось чи може він звернути на чи може він звернути увагу на ось ці питання, які зараз піднімає Європа, і чи може він справді посилити санкції проти Росії? Знову ж таки, щоб врятувати в першу чергу, будемо відвертими, лише себе.
Ну, ну, на моє переконання, всі розмови Трампа про те, що він облишає Європу і зосереджується в Індотихоокеанському регіоні, завершилися тим, що він проїхав там, відвідав Японію, Південну Корею, зібрав непогані подарунки от, і до того, і під час цієї поїздки. Я думаю, що е, це надовго залишить і японців, і а, південних корейців, і філіппінців задоволеними. Вони будуть вирішувати свої проблеми. А Дональд Трамп зосередиться в Сполучених Штатах, бо там нині після провалу виборчої кампанії п'ятого листопада на виборах є чим займатися. Додайте до цього ситуацію з так званими файлами Епштейна, суперечки і конфлікти в, в рамках фракції МАГА. Тобто в нього буде чим займатися на цей період. Однак, однак те, які поголоски приходять з Пентагону і з адміністрації, а Сполучені Штати надумали на весну повертатися до євроатлантичного центризму назад, бо вони чудово розуміють, що ситуація в світі накаляється. Ну, це принаймні так нині маятник Трампа збирає рухатися, збирається рухатися, куди він матнеться і в якій фазі цієї амплітуди зупиниться і почне рухатись назад, хто зна, це ж Трамп.
Нарциси, у них особливий графік і відношення до життя і подій.
Найгірше в нарцисах те, що вони ніколи не визнають власних помилок і завжди вважають себе правими. І тут е, бажано, щоб хтось був із тих, хто дасть Трампу по руках, або принаймні буде тримати його в рамках, щоб він не зашкодив усьому світу. Знаємо, що є Рубіо, та який, власне, е, стежить за цією ситуацією. Ми з вами неодноразово обговорювали персону Рубіо і розуміємо, що це досвідчений політик, але є так само Віткофф, який, про якого ми також сьогодні згадували, який абсолютно не розуміється в питанні Росії та України, але тим не менше завтра у нього може відбутися зустріч з президентом України Зеленським у Стамбулі. Чого нам від неї чекати, як ви вважаєте, і чи потрібна самому Віткоффу ця зустріч?
Ну, важливо, що? Що він відгукнувся. Запрошення було, щоправда, до України. Ну, він, видно, в нього звіриний інстинкт все-таки є, і він розуміє, що після всіх ручкань і обнімашок із московським фюрером йому потикатися в Україну не слід. А от на попередню зустріч в Анкарі, чи там, де вона буде проходити в Туреччині, в Стамбулі, можливо, він погодився. А, на моє переконання, це важливо. Це важливо в першу чергу для Віткоффа, це важливо і для президента України, бо, очевидно, окрім а, тих речей, які будуть опублічені, рівень довіри і близькості між Віткоффом і Трампом такий, що Віткофф привезе якісь а, закриті, лише словесно оголошені фрази, про які ми з вами не дізнаємося. І це дуже важливо. З одного боку, буде шанс у президента Зеленського розказати йому і хоч елементарно ввести в курс діла, що відбувається, це вже добре. Ну, принаймні, хоч а, посиділи б там, та він вивчив, як області називаються, де ведуться бої міста, бо він так все ліпить усе і все те, ну, не туди, той Віткофф. Ну, з одного боку це важливо, а з іншого боку ще теж важливо те, що нинішня ситуація в Україні розвивається по сценарію, де, очевидна, участь Сполучених Штатів Америки має місце. І тут, на моє переконання, все-таки і в цій царині Віткофф теж везе якісь один-два меседжі, не більше. Трамп не може сформулювати більше, а Віткофф і запам'ятати не може. Тому тут ці два чоботи якби до пари.
Угу. Ну от цікаво, чи завтра будуть підійматися питання історії про печенігів та Рюриковичів, звичайно, ми говорити не будемо, але от те, що зараз Росія робить і що вона, і те, що вона повторює історію з висилкою наших людей, хотілося б, щоб президент все ж таки це розповів. Хоча, знову ж таки, враховуючи Обізнаність Віткоффа, його пам'ять, не знаю, чи на нього це подіє. Пане Романе, буквально хвилинка лишилася. Бачимо, що у нас також активізувалося політичне життя. Бачимо тут Міндічгейт, питання Ради, яка сьогодні так і не провела засідання. Як це зараз буде впливати на ставлення наших міжнародних партнерів до України та до прохань України?
Ну, ми заходимо в політичну кризу. Вона оцінюється завжди натисканням на гальма в усіх складових. Тому очевидно, що тут а, буде певне зависання, яке можна активізувати тільки швидкими рішеннями реанімації коаліції, формування нового уряду. Можливо, це буде технічний уряд і прийняття цілого ряду кадрових і змістовних рішень, в тому числі в рамках парламенту.
Угу. Пане Романе, ну подивимося насправді, що буде, тому що ми чули вимогу нового уряду від деяких опозиційних партій, натомість партія влади, якщо можна так назвати, хоче звільнення у відставку лише двох міністрів. Будемо спостерігати. Дуже дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Роман Безсмертний був разом із нами, дипломат та колишній надзвичайний і повноважний посол України у Республіці Білорусь.